Тримаючи у руках скальпель, дослідник скрупульозно відшаровує одна від одної сторінки артефакту. Понад 300 архівних документів УПА знайшли у ємності для молока на Прикарпатті. Повстанці настільки надійно закопали бідон, що його досі ще не вийняли з землі, лише дістали сховані документи.
Що тут є? От єврей, це кум. Кажу, якраз в тему. Христос рождається. Різдвяна листівка.
Це вже 27-й бідон із архівними документами УПА, який вдалося віднайти дослідникам на Західній Україні.
Це вже ті, що розібрані, що вибрані.
Нові віднайдені документи містять історію за 2 роки діяльності УПА – 1948 і 49. Одна із найцікавіших знахідок – рукописні зошити.
В них інформація міститься про повстанців, про людей, які служили в УПА на цій саме території. Наприклад, ми тут бачимо, вони всі по псевдах, деяких ми можемо навіть з них визначити вже. Тут немає справжніх імен, але, наприклад, кум-лікар, це насправді лікар-єврей, який перебував в лавах УПА на Івано-Франківщині, і він загинув в лавах УПА.
Процес вивчення архівних документів тільки розпочався. Реставраційні роботи займуть щонайменше 3 місяці.
Якби в мене сьогодні вихідний день, ми так витягнули.
Надто кропітка робота – реставрувати паперові артефакти. Дуже бережно і в білих рукавичках фахівці відновлюють знайдені документи. Лише один зайвий рух може зіпсувати увесь процес. Не усі документи збереглися добре, кажуть реставратори, деякі із них на очах розсипаються.
Моє головне завдання надати їм такої пластики, скажімо, так, щоб вони були еластичні, тобто оця крихкість, щоб зникла. Ми так все поскладали, щоб я не поплутала, ми, можливо, будемо складати кожний цей кусочок до кусочка, щоб якось реконструювати, як... тому що дуже рідкісні, нам раніше навіть не потрапляли такі кольорові речі.
Знайдені архівні документи не лише сприяють дослідникам у вивченні історії, а й допоможуть родичам повстанців дізнатися, за яких обставин вони загинули.
Але теж гігрометр, є постійна вологість, яку підтримують. Вже тут вони зараз привикли до цього.
Після реставрації усі документи відсканують та внесуть до електронного архіву. Марічка Кужик, Іван Радіон, Львів, 5 канал.